Всім привіт, мої дорогенькі. Ясне діло, що не сплю давно. Я впевнена, що цю ніч не спала і не спить вся Україна, куди його спать. Отаке твориться, Господи, Мати Божа. Спаси і сохрани життя всіх людей, саме головне. Тримаймося, люди добрі, я, як завжди, в першу чергу біжу в душ. Кава, ну кава вже в мене не перо. Дідуля ще лежить, теж не спить, куди його спать. Річі з нами, да, Річуся, мій маленький, такі очі сумні. Якась така тривожність на душі. Ой, трохи злякалася, але треба брати себе в руки, бо інакше діла не буде. Бережіть себе і своїх діточок. Яке небо, ніби криваве, хай Бог милує. Бачите, яке небо. Іду щось робити, бо з ума можна зійти, чесно кажучи. Так, зараз буду робити морквяний рулет. Якраз тільки піджарила моркву та цибулю і світло пропало. Ну, хай охолоджується, тоді будемо пекти. Що, дідуля, їдемо на нову пошту? Їдемо. Дівчаточки, процес іде. От вже й корж спекла, світло дали. Начинку зробила, чекаю, хай охолоне корж і намажу в холодильничок. І вам покажу весь процес, ясне діло. І ми сьогодні на, на, на тринадцять нуль нуль запросили на вареники. Ну, ну хіба це можна відмовитися? Не можна. Поїдемо до Ваніного брата. <laughs> Коротше говоря, мотаємось то туди, то сюди. Сьогодні хочу нагадати вам про магазин, де ви зможете придбати для себе або ж на подарунок дуже якісний текстиль. Я собі замовила ось такий плед. Це двохшаровий королівський плед шарпей на овчині. Колір у мене пильна троянда, кольори є різні, розмір два на два тридцять, тобто це євро розмір, підходить, ідеально підходить на велике ліжко. Потім я вам покажу його і в розстеленому вигляді. Також замовила набір рушничків для тіла і для обличчя. Рушнички теж хорошої якості, недорого, зразу кажу вам. І ось такі рушнички, які підходять для вологого і для сухого прибирання, також для полірування. І саме головне, що вони не одноразові, а багаторазові. Нарешті у мене вони теж <laughs> є. Дуже гарний плед. Зверху м'який плюшевий шар. Дуже приємний на дотик, він весь ніби переливається, а всередині тепла овчина. Відчуття справжнього комфорту. Абсолютний must-have для холодних днів – двошаровий плед «Королівський шарпей» на овчині. Рушнички – це сто відсотків бавовна. Один рушничок для обличчя розмір п'ятдесят на сто. Вони дуже добре вбирають вологу, приємні до тіла і після прання вони не грубіють, такі ж м'якенькі і залишаються. І для тіла сімдесят на метр сорок. Ось такі в вашій ванній кімнаті будуть виглядати дорого, багато. От мені такий колір подобається, дуже, дуже гарненькі. О. Ну і ось такі рушнички для прибирання з мікрофібри, можна ручки витирати, я вам зараз покажу. Вони дуже добре вбирають вологу. Їх можна прати, що хочете, те й робіть з ними, коротше говоря. Багаторазові. Клас, да ще які гарнесенькі. Те, що треба. І недорого. В магазині дуже класний асортимент. Переходьте, обирайте, що кому потрібно, і обов'язково зберігайте цей магазин.
Ну хто тобі сказав?
Я часто я засипаю хорошо, а раніше, коли в мене був поганий сон, я включала собі таку музику. Чим дивитися єдині новини, брехню, то лучше оце дивитися. І чим ти добріший, чим ти до людей хочеш віддати їм просто всю себе, вони цим просто користуються, просто користуються. Сьогодні ти не привези добрий день, дай їм менше подарунків, чи щось привези, чи щось не привези, ти вже будеш поганий. Це вже буде невигідно, невигідна людина. Хоч я цього разу, я не знаю, ну цього разу подарунків було менше, звісно, бо я на поїздку на цю не розраховувала, вона в мене була взагалі не в село. Але я поїхала в село, бо там могила чоловіка, ну як же я не побачу свою подругу? І от лучше б я її не бачила. Ну, вже що сталося, це сталося, і це потрібно вирішувати. І раз люди не йдуть на діалог, аркуш, доб... <laughs> дякую, аркуш і лист до поліції. Я поїду в Україну, звісно, поїду. Ну, ще вчора раді свята мене так тронуть. Самі винні, я нікого не образила, я живу собі, живу, мені просто віддайте моє, ще я й винувата. Битий не битого везе. Доброго дня, Сумщина рідненька, доброго, доброго дня, Валюшечка, доброго. Битий не битого везе, оце моя історія, дівчата. Я вже понаходила номера телефонів і лісгоспу, думаю, позвоню я директору, а то й думаю, що я буду гратися? Я їх хочу вберегти від судимості, бо донька, двадцять один рік, вона вже, ну, відповідає по закону. Я зараз напишу в заяві, що були, проникли через вікно, витягли, кулібаба Даша, кулібаба Саша, донька з татом. Ну, це вже буде судимість, це вже буде тяганина. Навіщо вона? Всі знають, що закон на моїй стороні. Чим добріє душа, тим тяжелее судьба. Сто відсотків згодна з вами, на сто відсотків згодна. Чим хочеться отак усім усе отак, тим у судьбі в тебе виходить все не так.
Все не так. Я, ну, воно, знаєте, такі прості речі, але їх робив від щирого серця. Там операція поїхала, доньки дві, ніхто не сидів цю добу, сиділа я, перевертала, людина тучна, ну, кілограм сто тридцять. Сиділа добу, з Києва приїхала, не сестра, не мати, сестри немає, ну, не невістка, не мати, ніхто, сиділа я. Та ви навіть раді того святого, що було колись, повинні якось подумати, сісти і, і, і все зробити по-божому. Важко жити з добрим серцем. Важко. Це ж вчора виклала фотку і зразу прибрала. Думаю, може одумаються, може отак, не хочу. Не хочеться поки вести оцю війну. Хочеться, щоб до людей постукати і сказати, поверніть по-доброму. Я Христом Богом прошу, раді смерті мого покойного чоловіка. Всі ж ми під Богом ходимо. Сьогодні в тебе чоловік є, завтра все може бути. Так як я не думала, що в мене чоловік помре. Він день робив, сніг чистив, там ми ждали Новий рік. Він вечором п'ятнадцять хвилин і нема людини. І все може бути. І от просто проситься людину, ні. Значить, буде так, як... Хай все буде по закону. Хоча в нас такі закони в Україні, що коли людину на смерть збив та не посадили, то що може бути далі? Ну нічого, я ж теж, правда, не дурна. Теж знаю деякі закони. Дякую, Лізочка, дякую, моя дорогенька, дякую, мені дуже-дуже приємно. Дякую, що підтримуєш. Такі справи. Я прокапаємо вінтера, я до вас ще вийду. Ми порозмовляємо на тему несправедливість. Є і на роботі несправедливість. Це так, сьогодні чоловік є, завтра його немає, але цього ніхто не зрозуміє. Ну, не зрозуміє той, хто це не пережив. Я людина, я, ну, ну, уявляєте, день е, прибирання в хаті, накануні Новий рік, це двадцять шосте число, чоловік там сніг чисте, щось там по двору, я у доброму, вийдіть до мене з діалогом, поговоріть. Я більш нічого не хочу. Та може я поговоримо, може я скажу, та Бог воно все, хай воно вам. Просто ж люди кругом поблокували тебе і думають, що це все, ну, так і надо. Так вона і боліє, я вам скажу, в неї постійно то тиск, то якісь вона там собі тейпи клеє, вона й постійно і ходить в церкву людина. Ну невже ти, ну я би, наприклад, отак сказала, Господи, хай вам риба і озеро, оставте мене в покої. Ні, люди, я ж кажу, Дашки двадцять один год, це кримінальна теж буде відповідальність. Тому що останнє, що вони забирали, це шафу купе через вікно. І люди цього не розуміють.
Якби ж не була в судах, судились, суди були, раз ми судились за свою статтю, що нас звільнили незаконно з садочка, знаш, як це. І другий раз судились, як він людину збив там, чи колесом зацепив. Ну, я не знаю, яка там історія була, ну він вийшов там, платив щось. Одно і те же три місяці. Та три місяці ще не пройшло, женщина. Як у вас там Ліда чи Людмила? Так а чого ви зайшли? Я не пойму. Ми взагалі тут говоримо за несправедливість. Мене людина спитала, давайте поговоримо на тему, на тему несправедливості. От ми підняли цю тему, а вас я тут не держу. Не... І це інколи піднімаю цю тему, ну я її не часто піднімаю, інколи ви мене запитуєте. Хоч, думаю, може хтось донесе цим людям, нехай вони задумаються. А якщо про <laughs> вам комусь щось не подобається, ніхто ж вас тут не, не тримає. Ну хто тут кого прив'язав? Ні, треба зупинитися, е, сирнуть і з'їбатися. Вибачте, що так грубо. Як ви виявили грабіжку? Іночка, це село. На одному кінці пукнеш, на іншому буде вонять. Я побачила. Я у них побачила ці речі. Завтра. Та я ще сьогодні вийду, а завтра побачимо. У мене ж, розумієте, я сама від себе не залежу, у мене хворий вінтер дуже, ми капаємо йому. Тоді в магазин підемо. Завтра прямий ефір, завтра ж будемо аджику робити. Дівчат, ну скільки? Думаю, часа у одинадцять я піду, це буде в Україні час, поки скуплюсь, прийду. Годину шістнадцять по Україні. Я ж все поначищаю, понарізаю. То вони якути? Чого вони якути? <laughs> Ні, вони не якути. Десь так, в другій половині дня це точно. Я не знаю, чого вони якути. Вони українці. Та не заіграє там совість, там її немає.
Вони ще хочуть платити моральну шкоду, яку, яку суд присудить жінці, якій шістдесят років. І морально заплатять. І, ой, коротше. І, і я ж кажу, я напишу заяву, і все ж воно розкрутиться. Хто брав, коли брав, що брав. Я не буду там присутня, буде мій адвокат. Є, на, є в наявності будинок, з якого вивезли все, всі речі, повернули частину. Це вже таке, знаєте, підтвердження тому. І нехай адвокат займається, Від, відпрацьовує свої гроші. Пишіть, не жалійте їх. Я і не жа... Оце ж така дурочка. Вчора думаю, я зараз виставлю пост в Фейсбук. Хоча й заблокована, але ж багато спільних підписників у нас є. Не змогла, не піднялась рука. Жалко. Оце твоє жалко. А тебе ніхто не жаліє. Як ти, як ти з цим живеш? Мені їхати додому, мені нікуди їхати. У мене шторок на вікнах немає. Ой. Напишу, дівчат, напишу, я вже вирішила. Раз не хочуть йти на діалог, я напишу. Да, мене не пожаліли. Я напишу, найду адвоката, в Тростянці є такі, скину довіреності, хай він займається потихеньку, а їх там хай ото тягають. Так що завтра м'ясорубки готовим, перчики готовим і робимо смачну-смачну аджику. Помідорів не потрібно. Добрий день. Зараз донька прийде, прокапаємо собачку, барабачку. Ну, сьогодні можна було б сходити мені купити перці і завтра вже робити аджику, але завтра все одно йти, бо сьогодні м'ясний закритий, рибний закритий. В середу чомусь вони не роблять, а мені треба кроля купити. Тому щоб уже два рази не ходити. А може ще й хто знає, може ще схожу сьогодні і завтра вже просто, ну вряд ли. Сьогодні не збиралась. Сьогодні син прилітає, тому ні. Може якийсь супчик зварю ще. Та вони ж теж не дурні люди, правда ж? Правда. І вони розуміють, що, що вийде, що, що я далеко, ну і що, мені прилетіть нічого не стоїть. Скільки років Вінтеру? Було тринадцять, у мене там відео є торти, з тортиками, ми його вітали. Вінтеру тринадцять, чотирнадцятий рік. Ну, це ж як для такої, ну, це йому по, як по-людськи, я не знаю, там же ж великі породи більше якось, менші, ну, шицу можуть жити до вісімнадцяти років. Це такі породи, як Боня, в них десять-дванадцять років їхньо. Той.
десять-дванадцять років. Боні вже літом було дванадцять. Ні, одинадцять було. Літом буде дванадцять. Тому, може, якийсь супчик зварю, а може й не зварю, і пельмені. Щось останнім часом я, ну, якось не в ресурсі щось готувати, але хочеться ще дуже приготувати в прямому ефірі пиріжки по своєму рецепту духові в духовці з капустою, з вишнями. Зроблю це, але вже після аджики. Як би самі їх не з'їсти, <laughs> ну, треба просто підрахувати у той день калорії, щоб з'їсти можна, але ж не багато, бо, ну, багато, багато є багато. Отаке. Шкода дуже. Наскільки шкода, що я не знаю, як я, я розумію, що він скоро піде від нас, а я не знаю, як я його відпущу. Пиріжки то смакота, чекаємо. І в мене гарний рецепт, і нескладний, і, ну, і пиріжки просто зробимо обов'язково. Зроблю капусточку, куплю вишеньок, піду заморожених, зроблю їх. Із загущувачем в мене немає, а у мене е, загущувача немає, я крахмал кукурузний кину. І я люблю в духові. Взагалі, вижарні, вижарні з капустою теж були б смачно, але вижарні, ну це дуже калорійно, дівчат, ну це вже просто в олії киплять. Ні. Кума моя сьогодні біляші робить. Я кажу, навіть не соблазняй, не буду й робити. Духові зроблю, зроблю небагато, на півлітру молочка зроблю. І так з'їм один, і всі дружненько віддам у салон дітям. Нехай пригощають свій, свій колектив, щоб не їсти. А завтра зробимо аджику, обіщаю, завтра все куплю, на півпорції зроблю. Так хочеться пиріжків з капустою. Так спечіть. Леньке, да? Вірю. Вірю, що леньке, інколи леньке. Інколи. А я люблю пекти. Люблю придумувати, випікати всяке. Печиво таке, як грибочки. Все це я люблю. Мраморне печиво. Я в садочку ж пекла діткам. Тож всі з'їм, отож. А я спечу дружно, один з'їм з вишнею, один з, капу... із капустою, правильно. І отак всі в пакетики на роботу. Бо ж оце ж того й не печу, дівчат. О, я не знаю, як витримати тоді, тоді ж їси. Зроблю капусточку і заб'є. Це мене син любить з, з гречкою і з печінкою, то вже в духовці.
Нічого не пойму. Нема сили волі. Та є і сила, є і воля, а сили волі нема. Отож. Ні, дівчат, я якщо я беру аскеза, чи як аскеза правильно, ото я її беру, тоді я легко. Піст витримую легко. Просто треба настроїти, налаштуватися, але ніяк не налаштуюся. Як ти налаштуєшся, як собачки хворіють. А так є і сила, є і воля, а сили волі немає. Ох, ну, вже наче і вік такий, що тобі, свадь, плаття якісь весільні одягати, можна їсти, все, лиш це все здоров'я. Важко все. Як ви берете аскезу? Отак, собі в голові. Загадую щось таке, що я просто не маю змоги нарушити цю аскезу. Щось дуже-дуже серйозне. І якщо щось дуже серйозне, ви ж тоді, а як ви тоді будете їсти? Ніяк. Бо це буде нарушення, і це не збудеться у вас. Відмова від, від чогось. Да. Моя подруга не їсть до е, грудня солодкого, наприклад. У неї аскеза на щось там своє. Я там, я взагалі, як, що, як раніше піст, це ж теж важко, якщо великодної риби не можна, то я завжди собі кажу, так, я повинна це зробити раді свого покійного чоловіка, щоб йому там на небі де-де-де. І все, і це все легко. І я потім розумію своїм умом, що якщо я це порушу, йому там буде погано. І я цього не порушую, я тримаю піст. От так і, і в усьому. От я не повинна це робити, тому що оте отам не збудеться. Ну, в мене така, я не знала, що це називається аскеза, я завжди казала на бажання. А раніше, знаєте, коли ще не було в будинку зручності, був літній душ. А літній душ у нас такий був, що грівся там, соляркою грілась вода, коротше, і утром, коли туди йдеш, і вже осінь холодно, і я йду і думаю, якщо я зроблю так, <laughs> значить, це, значить нічого не, щось загадаю собі, значить, це сьогодні не здійсниться, щоб я отак не зробила, <laughs> бо ж все одно ж на вулиці то прохладно. І, ви знаєте, діяло. Я старалась так не робити. І от просто день починався причудово. Тому, ну, може це, може це отут, не знаю. От у мене було вісімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім шістсот, і дев'ятсот було, і вісімдесят вісім двісті було так. І я собі стоп, я собі раз, от так, чистий напрямок, сімдесят три. Як тільки розслабилася, до аскези дійшла, все, вісімдесят чотири знову, тепер знову худну. Ну, вже не вісімдесят дев'ять, вже до цього я не допускаю себе.
Ну, вчора торт лупанули, сьогодні долупили. То на ваги не становилась, боюсь, якщо чесно. Ну, вже доїла, вже можна стати. І вже від завтра я буду контролювати. Ну, от захотілося, я один день дала волю, волю собі. А так мені це тримати сімдесят п'ять кілограм, це моє. А як сімдесят три ідеал, шістдесят взагалі б я була дуже задоволена. Ну, отак, сімдесят три сімдесят п'ять мені менше й не потрібно. Довго доньки нема, мабуть, довго по... Довго в метро потяга нема. Оце таке, дівчат, такі аскези. Ну, скоро вже ж і піст. Ну, в піст не похудаєш. То, що хліба жреш багато, бо того нельзя і того нельзя. Їси хліб, помідор якийсь там. А воно ж від хліба. І музика така приятна, що дрімаю, класно розслабляє. Так і включайте собі ютуб канал «Музика для тварин». Я включаю музика для собачок, для хворих собачок, для собачок. І це ж їх розслабляє. І, і людей. А ми ж, у нас всі хвороби, які, собачок всі хвороби, які у людей почти. І, не, і нервні стреси. Тому це супер.